О, свіже м'ясо. Ти тут довго не протягнеш.
Fresh meat for the grinder.
Свіже м'ясо для м'ясорубки.
Straight from the unforgiving waste.
Прямо з грізної пустелі. Я хочу приєднатись до перегонів. Ти бачиш цю дошку? Постав на ній свій знак. І я знайду тобі місце під куполом смерті.
That I'll put you in the murder dome.
Попрацюєш в кривавому спорті кілька років, навчишся виживати, станеш чемпіоном.
Make champion, then maybe I can start for a shot in the races.
І тоді, можливо, я почну готувати тебе до перегонів. Часу немає, базікало. Мені потрібно на перегони негайно.
Okay, maybe spot for a man your
Добре. Можливо, у нас знайдеться місце для людини з твоїм темпераментом. Але взамін послугу.
turn. A very dangerous, possibly suicidal favor.
Небезпечну та, можливо, самовбивчу послугу.
Eh?
Бачиш?
You see these?
Бачиш це?
These are lightings.
Це вогники.
But they fade.
Але вони згасають. А з ними гасну і я.
And when they fade, I fade with them.
Але якби хтось, якби відчайдушна людина принесла мені нові.
A very desperate were to fetch me some new ones.
Ти розумієш, про що я?
You follow me, Wastelander?
Ти хочеш нові ліхтарики? Мені потрібні нові ліхтарики!
I want new lighting.
Так!
Yeah, I want a lot of them.
І більше!
I asked them all.
Я всіх просив! Душителів!
The cat baggers, the torpedoes, the newsmen, but no one would help.
Душителів, мародерів, катів, але ніхто не хоче мені допомогти. І знаєш чому? Тому що у них духу замало зв'язуватись з стерв'ятниками.
Tell me exactly where they are.
Кажи, де їх знайти.
You follow this, and you'll get to the underdune.
Їдь по цій дорозі, вона приведе тебе до піддюння. Бон вояж! Цей кнур світлофор взяв тебе на перегони? Він хоче, аби я побігав.
First he wants me out to run.
Гарні новини! Виконуємо доручення крикуна, і ти зможеш брати участь у перегонах. Скоро вождь буде нашим!
Знаєш місце під назвою Піддюни?
Ох, знаю, ліпше б не знав.
Аж настільки погано.
Ми всі мріємо про її скарби, але піти туди те саме, що танцювати зі смертю.
Мені потрібен вождь.
В ім'я спалювання та вулканізованої гуми скеруй нас на шлях істини обох руху. Лякало. Ох, святий, а іншого шляху немає. Із піддюня не повертаються.
Дорожні щури мене не лякають.
Ні, не відморожені. Стерв'ятники. Це мерземні лабіринти жаху. Туди не можна.
У нас немає вибору. Дюни.
О, нескінченні. І під кожним ховаються скарби. Думки про них можуть звести з розуму.
Нікуди не звертаємо. Їдемо по дорозі, інакше зіб'ємось. Напевно, це воно, попереду.
Вежа! Чорний маяк для фатальних тунелів.
Схоже, піддюни раніше були аеропортом.
Про це місце розповідають жахливі історії. Святий, гарпун готовий. Поглянь, магічна сфера. Який язичний храм тут стояв?
Зосередься, нам потрібні ліхтарики. Назад шляху нема.
О, які жахи нас чекають в темряві.
Будь насторожі та не галасуй.
Ні-ні-ні, не можна було приводити шедевр в цю мерземну діру. Вона стане нашою могилою. Кровожерливі стерв'ятники та їхні жахливі пастки. Будь обережний. Вони тут. Спостерігають за нами. Ховаються. Якщо не опустимо міст, далі не пройдемо.
Я все зроблю, залишайся тут.
Тільки поквапся, я відчуваю, як їхні червоні очі слідкують за нами, за нею.
Чому вони не нападають? Вони слідкують, вивчають мене.
Швидше, нас помітили.
То йдемо звідси. Велика штука.
Такий простір. Ось воно, кам'яне нутро піддюння. Стільки темних нір та закутків. Колись вони були набиті товарами та скарбами, а тепер вони порожні.
Йдемо далі, поки не знайдемо те, за чим прийшли.
Нори та ніші, я чую, як вороги шуршать підземелля, наче отруйні жуки.
Звідси також все винесли. Йдемо далі.
Миля за милею, і кінця цьому не видно.
Ось вони, ліхтарі.
О, радість! Вогники! Візьмемо їх, святий, та віднесемо товстому крикуну в Гастаун. Але як до них дістатись, я не знаю.
Точно не на машині.
Йди обережно. Хто знає, який жах криється в темряві.
А ось і всі, кого посилав крикун. Повна фляга та зброя готова до бою. Куди ти біжиш? Просто манекени. Магазин. Ліхтарі мають бути десь тут. Мають бути десь поруч. Ось вони. Стій! Бери ліхтарі та тікай. Цього має вистачити. Засідка. Ігри закінчились.
Сюди! Швидше, неси ноги! Позаду! Швидше, вогники у тебе!
У мене.
Педаль в підлогу! Давай, давай, давай! Залишилось трохи! Ми виберемось, ми врятуємось!
П'ятий – це перемога. Ми дістали ліхтарики для горлана та ще й живі. Швидше діставимо їх в Гастаун.
Сподіваюсь, він готовий. Ось.
Мої вогники! Мене буде видно за кілька миль.
Але ти ще живий. Тепер я буду брати участь в перегонах. Ти це заслужив. Давай подивимось. Приблизно так. Ха! Він потрапить у невелику аварію і. Бац! Новий учасник! Яке у тебе прізвисько, світляк? І ще. Тобі потрібен напарник, той, хто має право змагатись в перегонах Гастауна. Їх небагато, тож на твоєму місці я поспішив би.